Відомий американський політолог Джордж Фрідман дав свій прогноз розвитку США на наступні 50 років. Як виходить з його слів, Штати зараз перебувають на порозі вступу в золоту добу, і все, що зараз відбувається завдяки президентові Дональду Трампу, не хаос у внутрішній та зовнішній політиці держави, а зміна парадигми. Докладніше далі. За словами Джорджа Фрідмана, США сьогодні переживають період глибокої соціальної, економічної та інституційної кризи, яку політолог називає бурею перед затишшям. Ця криза є частиною циклічного процесу переосмислення та перезавантаження країни, що відбувається приблизно кожні 50-80 років. Президенти США у періоди криз виконують роль свого роду інженерів, які радикально розбудовують країну, як це робили Рузвельт, Лінкольн та Джексон. Вони рішуче діють на початку свого терміну, а потім коригують курс, стикаючись з опозицією. Наразі Сполучені Штати переходять до стратегії «Фортеця Америка», що має на увазі відхід від активного втручання у світові конфлікти, але не до ізоляціонізму. Основний акцент буде зроблено на обороні власних кордонів. Політолог прогнозує прихід золотої доби для Америки, заснованої на нових технологіях. Матеріалознавство стане наступною революційною технологією, подібно до автомобілобудування у минулому. Розробки у цій галузі спочатку орієнтовані на космічні технології, наприклад, для супутникових лінз та енергопостачання, трансформують економіку. Власне, у космосі розгорнеться наступна велика конфронтація, впевнений Джордж Фрідман. Космос стане новим стратегічним майданчиком, подібно до того, як раніше океани. Контроль над супутниками має вирішальне значення як для тактичних військових операцій, так і для підтримки стратегічного ядерного стримування. США не є класичною імперією, що прагне територіальних завоювань, тому Штати, ймовірно, зможуть згорнути свою глобальну присутність без серйозних внутрішніх криз та почуття приниження, оскільки американське суспільство ніколи не відчувало сильної гордості за роль світового гегемона. Загалом, у найближчому майбутньому основну увагу США буде приділено обороні власних кордонів та домінуванню в новій стратегічній сфері – космосі, резюмує політолог. 30 квітня президент США Дональд Трамп відзначатиме перший ювілей – 100 днів від початку роботи на посаді. Очільник США входить у цей період із рекордним падінням довіри до його дій всередині штатів, що підтверджують численні незалежні опитування. Втім, переоцінювати це падіння не треба, попереджає видання «Європейська правда». Дональд Трамп і надалі лишається найпопулярнішим політиком у США і тим більше у своїй партії. Докладніше далі. Перші 100 днів – період в американській політиці, за який оцінюють початкові успіхи президента, нагадує видання «Телеграф». Традиція почалася з Франкліна Рузвельта у 30-х роках, коли за перші 100 днів він ухвалив багато ключових реформ для боротьби з Великою депресією. Ця часова позначка стала маркером ефективності старту каденції всіх наступних лідерів держави. На відміну від Рузвельта, Трампу за перші 100 днів своєї другої каденції не вдалося розв'язати жодної серйозної глобальної кризи, звертає увагу видання РБК Україна. Швидше навпаки, За 100 днів на посаді Трамп радше створив хаос там, де раніше був відносний порядок. Зокрема, торгова війна Трампа поставила весь світ на межу нової економічної кризи. Торгівля зі США перетворилася на ризиковане ремесло. Одночасно з'явилися питання до стабільності американського долара, який за 100 днів втратив 10% своєї вартості. І якщо тарифна війна продовжиться, подальшого падіння неможливо буде уникнути. Торгова війна продемонструвала проблему хаотичності рішень адміністрації Трампа, неспроможність продумати очевидні наслідки. Крім того, політика чинного уряду США значною мірою побудована на неправді, підкреслює видання «Європейська правда». Американські фактчекери стикаються з промовами Трампа, де більшість фактичних тверджень є хибними. Але коли подібні заяви стосуються міжнародної торгівлі або зовнішньої політики, це може мати особливі наслідки. Так, одним з головних результатів 100 днів Трампа стала втрата довіри до США, причому глобально по всьому світу. Були підірвані відносини навіть із найближчими союзниками. Наразі США ще не відчули проблем через це, але довіра у двосторонніх відносинах – це доволі довгостроковий актив. Він матиме значення в майбутніх політичних відносинах, у побудові ситуативних альянсів, а також у питанні інвестицій та торгівлі. Останнє може вдарити по США найшвидше, вже у середньостроковій перспективі. Також чинний уряд США не надто переймається законністю своїх дій, навіть у критично важливих питаннях. Більше того, Трамп налаштований проти системи міжнародного права загалом, тож чого можна чекати Україні від подальшого президентства Трампа? Щодо врегулювання війни є два варіанти, вважає видання «Телеграф». Це продовження дипломатичних гойдалок та вихід з переговорів через нібито розчарування обома сторонами. Попри нещодавню зміну риторики Трампа на користь Києва та засудження російських ударів, його розуміння того, що насправді відбувається, фундаментально не змінилося. Адміністрація Трампа і далі розглядає війну в Україні не як питання глобальної безпеки, а проблему, що дісталася в спадок від Джо Байдена. За останні 100 днів світ змінився, і це не перебільшення. Ті пріоритети, політика та дії Америки, до яких звикла світова спільнота, перестали існувати, і не варто сподіватися на їхнє відновлення. Частина змін є незворотними, і навіть якщо наступний президент США захоче, то не зможе відновити стан речей, який існував до Трампа. Проблема в тому, що всі його дії мають глобальні наслідки. Зрештою, Трамп зараз перебуває лише на початку свого президентського терміну, який готує чимало несподіванок і міжнародній політиці, і в економіці. Далеко не факт, що ці несподіванки будуть приємними. Одне можна сказати напевно, нудно точно не буде. Дональд Трамп найстаріший за віком президент США на момент вступу на посаду. Йому зараз 78 років. Згадуючи його попередника Джо Байдена, який засинав і плутався на офіційних заходах, ЗМІ часто турбувалися станом здоров'я 47-го президента США. А ризикована тарифна політика адміністрації Трампа, яка дозволила примножити мільйони його найближчому оточенню, а решті світу загрожує небувалою фінансовою кризою, порушує питання про стан душевного здоров'я пана президента. І ось нарешті президент США Дональд Трамп пройшов плановий медичний огляд. Докладніше далі.
Звіт про медичний огляд Дональда Трампа було оприлюднено у профілі спікера Білого дому Керолайн Лівіт. Особистий лікар президента Шон Барбабела вважає, що голова Білого дому перебуває у стані, якому можна лише позаздрити. Він демонструє відмінне когнітивне та фізичне здоров'я та повністю придатний до виконання обов'язків головнокомандувача та глави держави. Наголошується, що президент США здав кілька аналізів крові, пройшов кардіологічне обстеження та УЗД. У звіті зазначено, що вага Трампа становить 101 кілограм за росту 190 сантиметрів. Він скинув пару кілограмів з лютого 2019 року і за індексом маси тіла зараз належить до категорії людей із надмірною вагою, але не з ожирінням. Серце Трампа в стані спокою б'ється зі швидкістю 62 удари на хвилину, а кров'яний тиск теж залишається в межах норми – 128 на 74. При цьому лікар повідомив, що його клієнт набрав 30 із 30 балів на іспиті Монреальської когнітивної шкали, який використовується для відстеження проблем із мисленням. Також не було виявлено проблем зі сприйняттям. Барбабела повідомив про те, що Трамп має шрам на правому вусі від стрілецької зброї, але це не позначилося на його слуху. В історії хвороби президента є гіперхолестеринемія. Це стан, який може підвищити ризик серцевого нападу. Але лікар запевнив, що ситуація під контролем. Серед інших захворювань, зазначених в історії хвороби Трампа, перенесений ковід і шкірне захворювання, що часто викликає почервоніння обличчя. Президент приймає кілька ліків для контролю рівня холестерину, а також аспірин для профілактики серцевих захворювань та крем для лікування захворювань шкіри, зазначає особистий лікар Трампа. Він стверджує, що президент США веде активний спосіб життя, що позначається на його самопочутті. Серед прикладів такої активності він виділив його часті перемоги у гольф-турнірах. До того ж, республіканець все життя не палить і не вживає алкоголь. З іншого боку, Трамп відомий своєю пристрастю до нездорового фастфуду та газованих напоїв. В овальному кабінеті, наприклад, він навіть встановив кнопку для своєї улюбленої дієтичної коли. Нагадаємо, що під час минулорічної передвиборчої кампанії Трамп неодноразово звертався до теми фізичного та розумового здоров'я свого суперника, президента Джо Байдена. Після невдалих дебатів з Трампом, які в результаті змусили Байдена вийти з президентських перегонів, він відмовився пройти тест на когнітивні здібності, який, за його словами, не проходив за весь час перебування на посаді. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.